До новин культури. В Миколаївській бібліотеці Кропивницького триває великодній мистецький марафон. Читачі під час майстер-класу вчилися прикрашати писанки орнаментом таврійського розпису, який притаманний Миколаївщині. Організатори заходу вважають, що це допоможе популяризувати й культурні традиції регіону. Більше про це дивіться вже за мить.
Таврійський розпис – один з народних символів півдня України та, зокрема, Миколаївщини. В рамках великоднього марафону читачі Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького на тематичному майстер-класі вчилися мистецтву писанкарства на прикладі саме цих місцевих мотивів.
Це такий зараз дуже популярний бренд на Миколаївщині – Таврійський розпис. Ми брали кольори, притаманні сам, саме нашому південному регіону, це синьо-блакитні кольори, символ чистого безкрайого неба і води. Також брали обов'язково білий колір, це наші чайки, це наші вітрильники білосніжні, і додавали жовто-гарячий колір, це наш степ і наше сонце.
Фарбування крашенок здійснюється батиково-акварельним способом. Своєю технікою в рамках бібліотечного майстер-класу поділилася заслужена майстриня народної творчості Тетяна Ульянкіна.
Тут фарби наносяться пензликом, не так, як традиційно ми занурюємо там в баночках з рідкою фарбою яйце, а розмалювати пензликом це трошки треба бути <laughs> вже художником. Ну, дівчата трошки пораються. Зараз, я думаю, що вийде чудово. Думка прийшла саме завдяки тому, що ми почали тут в Миколаєві дуже розробляти таврійку у різних видах мистецтва.
Подібні заходи збільшують популярність Таврійки далеко за межами північного Причорномор'я. Організатори вважають, необхідно поширювати культурні здобутки Миколаївщини не лише по Україні, але й по всьому світу. Сергій Лисюк, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі МАРТ.